Головки не обов'язково самі найкрупніші брати, можна і середні. Головне, щоб з головки взяти потрібне насіння. Воно повинно бути все повненьке, трикутного такого в розрізі, мати структуру, геометрію. Все пласке насіння, все центральне, кругленьке, все ми відкидаємо. Слабенькі зубочки також відкидаємо. Тобто головне взяти з головки правильні зубочки. Можна і середні саджати. Якщо ви правильно посадите, то у вас піде на зріст і з середнього ви отримаєте крупний часник. А може бути і навпаки, посадите крупний, а якщо не дотримуватись всяких там норм, підживлень, прополки, рекомендацій, то можна з крупного отримати дрібний. Тому я саджаю завжди середній. Так само, як і картоплю ми звикли саджати. Після того, як ви відібрали посівний матеріал, от, то оброблюємо його, протравлюємо фунгіцидами. От, достатньо півгодинки. Ну, хто чим протравлює, і в мене два фунгіциди, і воно надійно захищає часник від хвороб, від фузаріозу, від грибків всяких, від гнилі прикореневої. Це стосується посівного матеріалу. Що стосується землі, її спочатку бажано переорати на глибину десь сантиметрів 20-25, для того, щоб вона була пухкенька, рихленька і не була у вас злежалою. Бо часник любить теж пухку землю, він любить розкидати коріння, тоді він гарно зростає. Тому спочатку орите города, тоді його, як хочете, чи граблями, чи чимось його там культивуєте, вирівнюєте собі площадочку, дивлячись, скільки у вас його чесника, робите канавки. Ну, я роблю сапкою, в мене його небагато, але що треба розуміти, що поки вся земля пухка, то робіть так глибоченько, так сапкою сантиметрів на 8-9, а то й на 10. А ще й тоді, коли от зараз ми будемо саджати, то його ще треба іще й втикати гарненько. Отако брати і туди його втикати. От, щоб він там у нас глибоченько сидів. Чому? Тому що коли у вас земля зараз пухка, а тоді підуть дощі, вона сніга, вона сяде. От. І чесник, якщо він буде посаджений не глибоко, може оголитися, і тоді ваш врожай буде не таким, або взагалі може пропасти. І беремо тако І втикаємо сантиметрів на 7 один від одного. І йдемо на рядки. Значить, земля перед тим в мене вдобрена була перегноєм в минулому році. А кажуть, що результат тільки на наступний рік гарненький. Ну, вже і в цьому році були гарні врожаї від того. А зверху ще я посипав поплом для того, щоб трошки розкислити ґрунт і дати добрива також. Попіл гарно діє, чесник його любить. От. І таким чином саджаємо, загортаємо і до весни ждемо, поки він проросте. Морозів він вже не боїться. Зараз земля вже прохолодна. Зараз